Показую, скільки зараз коштує сонячна електростанція з акумуляторами на 15 кВт на прикладі реальної комерційної пропозиції, яку ми сьогодні відправили клієнту. Людина звернулась до нас із запитом на купівлю сонячної електростанції у кредит. Було запропоновано популярну зараз державну програму кредитування під 0% на 10 років з усіма відомими її обмеженнями. А саме, це будинок має бути площею не більше 300 квадратних метрів, у власника має бути наявність прямого договору з ДТЕК, будинок має бути введений в експлуатацію та приватизований. Але людина захотіла простіший варіант. І простіший варіант по кредитуванню сонячних електростанцій є. Це кредит від ЄБРР. Так, він не безвідсотковий. Переплата складає 20% у рік. Але в той же час є декілька переваг. Це наявність кешбеку 15% для всіх, хто бере кредит, і 25% для учасників бойових дій, внутрішньо переміщених осіб, інвалідів та інших пільгових груп населення. При цьому кешбек рахується не від суми кредиту, а від вартості сонячної станції. Серед інших переваг цього кредиту максимальна сума кредитування до 1 мільйону. В рахунок тут можна включати монтажні роботи. Сонячну станцію ви можете придбати і підключити до зеленого тарифу або до майнінгу. Цей кредит може видаватись і на встановлення сонячних станцій на садових будинках. І якщо по державній програмі кредитування вам відмовляли у кредиті, якщо у вас немає прямого договору з ДТЕК, то тут такого немає. Вам видадуть кредит, навіть якщо немає прямого договору. І клієнта цей варіант кредитування абсолютно влаштовує. І ось яку комерційну пропозицію ми йому зробили. Сонячна станція гібридна на 16 кВт по інвертору, 25 кВт годин по акумуляторам і 15 кВт по панелям. Загальна вартість 15 198 доларів. Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Запис на консультацію по номеру в описі відео.